Тогоріч синьо-жовта, а цього року вишита. Сорт кукурудзи, що схожий на вишиванку, вивів селекціонер з Вінниччини. Крім унікального візерунку, вона ще й цукрова, тож смачна і солодка. Їсти її можна одразу зі стебла. Варити не потрібно. На двадцятьох сотках землі Михайло Нагорняк щороку виводить нові сорти кукурудзи. Цьогоріч їх тут понад триста. Свою професію селекціонер порівнює зі скульпторами, які повинні відкинути все зайве, аби створити унікальну фігуру. А у випадку Михайла – солодку кукурудзу.
Підбираємо, вибираємо краще, на другий рік знову висіваємо, щось сподобалось, щось ні. І ось так працюємо, працюємо, щоб створити сорт, треба сім-десять. І от ми за двадцять років фактично змогли створити там два-три покоління. Тобто це фактично для насіннєвої селекційної компанії це молода стартап-компанія.
Ідея вивести патріотичний сорт з'явилася у Михайла понад десять років тому, коли почалася російсько-українська війна.
І я вирішив створити якийсь продукт, який би був би з такою національною символікою, тобто синя-жовта кукурудза, якби. Ну, ідея звучала так дуже абстрактно і недосяжно. Ось я обдзвонив всіх знайомих науковців, сказав, ось є така ідея, давайте створимо. Ти що, це нереально. Щоб ще й була суперсолодка, це нереально. Але ось двадцять четвертий рік, і ми готові вам показати вже першу таку кукурудзу в світі.
Крім яскравих кольорів, кукурудза-вишиванка може похвалитися корисними для організму властивостями і солодким смаком.
Що таке антоціанові зерна? Це ось такий от синій колір, здатний якби лікувати діабет, виводити радіонукліди і інші там, скажімо, корисні властивості містить. То є тут і фіолетово-сині, червоні, там різних кольорів. Ось, вона надзвичайно смачна. Ммм. Пробуйте. За рахунок поєднання оцих різних кольорів, він ще, мабуть, смачніше, ніж зазвичайна солодка, е, жовта, правда ж?
Солодка. Зерна вишиванки, яка стане окрасою врожаю, вже хочуть придбати аграрії зі всієї України. Та стати на заваді може засуха, каже Михайло. Цьогоріч у липні дощів не було, а кукурудза – рослина вологолюбна. І навіть попри те, що більшість сортів посухостійкі, це може вплинути на урожайність.
Оця була повітряна засуха, коли навіть і роси не було. Вплив засухи, і там є певні сорти, які просто от почали скидати нижній, не тільки там два-три листки поскидали, і, і навіть от дуже швидко пилок не, не запилювався, був денатурований. Тому це дуже така, скажімо, кукурудза любить максимум тридцять градусів. Якщо більше, вона себе дуже погано почуває.
Нові сорти Михайло виводить, накладаючи ізолятори – паперові пакети, що збирають пилок рослини, а через кілька днів вручну запилює інший сорт.
Ми знімаємо ізолятор із волоті, де пилок створюється, і накладаємо його на качан. Тут у нас стоїть дата, якого ми це зробили, це було тридцяте нуль сьоме, тому сьогодні вже пройшло там два-три дні. Наклали ізолятор на качан. Сьогодні у нас нуль перше нуль восьме. І так як ми з вами створили новий сорт, телеканал Віта назвемо його.
Чи вдасться виростити новий сорт кукурудзи під назвою «Телеканал Віта», ми дізнаємося вже наступного року. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал Віта.